Задля розвитку власної справи у Івано-Франківську презентували конкурс інноваційних проєктів. Його учасники – представники малого та середнього бізнесу, винахідники, менеджери та всі, хто має ідеї комерціалізації розробок. Переможці отримають шістдесят тисяч гривень на реалізацію своїх задумів. Загальна сума фонду інноваційних ваучерів становить близько одного мільйона гривень. Ці гроші розподіляють з-поміж двадцяти переможців.
Інновації, знову ж таки, це є економічний розвиток, це є соціальний розвиток, це є екологічний розвиток, це є загалом і глобальний розвиток світу. І дуже важливо, щоб Івано-Франківськ долучався і долучився до цього такого глобального розвитку, і наші підприємці створювали нові робочі місця, створювали нові продукти, підвищували конкурентну спроможність, підвищували загалом і масштабували свою діяльність.
Аби подати заявку на отримання інноваційного ваучера, потрібно заповнити чотири документи: опис проєкту, його бюджет, заяву на участь та виписку з єдиного державного реєстру. Участь у конкурсі можуть брати як місцеві підприємства, так і релоковані.
Заявки можна подавати двома способами. Перший – це перейти на сайт «Нова економіка Івано-Франківська», де можна детально ознайомитися з всією інформацією про конкурс і завантажити документи, необхідні для заповнення, і потім їх відправити на електронну пошту конкурсу. Або ж можна подати документи фізично в офісі управління проектної діяльності, який розташований за адресою Української перемоги двадцять три, промприлад «Реновація», третій поверх.
Прийом заявок на отримання інвестиційного бізнес-ваучера триватиме впродовж двадцяти робочих днів. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.